Це буде легка прогулянка, подумав я, коли вперше запустив Ultimate Zombie Defense два. Але за пару хвиль зловив себе на тому, що намагався переконати зомбі зупинитися для перекуру, щоб я міг встигнути добудувати свою базу або хоча б знайти патрони. Шкода тільки, що зомбі на перекури не ходять. Ultimate Zombie Defense два – це вибухова суміш екшену та виживання, яка розвиває ідею свого попередника, кидаючи гравців у жорстоку битву за життя. Події гри відбуваються у похмурому світі, де залишки людства об'єднуються в боротьбі проти масивних орд зомбі. Ваша мета не просто вижити, а й будувати укріплення, стратегічно розвивати базу та захищатися від дедалі сильніших ворогів. Гра пропонує динамічний геймплей, в якому кожна хвиля зомбі – це новий виклик, який потребує вашу спритність, тактичне мислення і здатність працювати в команді. Ну що ж, ключик до гри мені люб'язно надали розробники. Я награв аж одинадцять годин, так що тримайте максимально некуплений і точно суб'єктивний і, звісно, сто відсотків експертний огляд. Адже хто може краще розібратися у грі, ніж людина, яка отримала ключик задарма та грала лише одинадцять годин. Правда? Геймплей гри зосереджений на інтенсивному виживанні проти хвиль зомбі, комбінуючи елементи оборони бази, прокачки персонажа та динамічного екшену. Основна мета гравця – вижити якомога довше, знищуючи орди ворогів і захищаючи свою базу. Гра має кооперативний режим, що дозволяє грати разом із друзями, що додає відчуття командної гри і стратегічного планування. Однією з важливих складових геймплею є будівництво та зміцнення оборонних споруд. Гравці можуть зводити барикади, вежі та пастки, щоб утримати зомбі на відстані. Необхідно обдумати розміщування оборонних елементів, оскільки ресурси обмежені. Будівництво бази є ключовим елементом виживання. Навколо вас виростають укріплення, які дадуть вам невеликий шанс на порятунок. Але навіть з надійним захистом і потужною зброєю не все так просто. В реальності захист часто виявляється не таким ефективним, як планувалося. І хоча ідея кооперативної гри – це об'єднання зусиль з друзями для того, щоб протриматися якомога довше, на практиці це може виявитися дещо складнішим. Місця для будівництва замало, оборона не завжди працює належним чином, а стрільба іноді підводить. Я будував свою базу так старанно, що зомбі почали думати, що я просто шукаю ідеальне місце для бункера на пенсію. Хоча, зізнаюсь, вивчати локації – це для сміливих, або у тих, у кого закінчилися матеріали для будівництва. Зомбі різного типу, від повільних, але численних, до швидких і потужних, вимагають постійної адаптації та зміни тактики. На певних етапах з'являються боси, які вимагають від гравця об'єднати всі свої ресурси і розуміння механіки гри для перемоги. Версія гри, яка в дочасному доступі і яку безпосередньо я грав, має чимало цікавого контенту. Гравці можуть досліджувати три локації, а ще декілька анонсовані в майбутніх оновленнях. Щодо режимів, вибір теж є: виживання з будівництвом, виживання без будівництва та класична оборона бази. Є також система прогресу та підвищення рівня, що додає можливості розвивати свої навички за допомогою двох дерев вмінь Анонсована ще і третя, але наразі поки вона недоступна. Локації в грі досить просторі, з багатьма шляхами розвитку. Деякі частини мапи можна відкрити за внутрішню валюту, яку ви збираєте, знищуючи зомбі. Це додає можливості або відкрити нові області для дослідження, або сконцентруватися на найбільш вигідних позиціях і зміцнити свої оборонні лінії. Крім того, є перки, що додають вам додаткові бонуси та ефекти, які можна отримати із спеціальних торгівельних автоматів, як і нову зброю. А якщо пощастить, можна знайти таємничий Mystery Box, який містить унікальну зброю. Якщо коротенько про бої, ну, до прикладу, зомбі підходить, а в мене проблеми з влучанням. Та і справа, знаєте, не в тому, що гра якась кривовата. Просто мама каже, що я профі у шутерах, а ці зомбі, мабуть, просто не знають, що я непереможний. І якщо я не можу поцілити, то це, звісно, через баг, а не тому, що я казуальний гравець, стріляю десь у небо. Та не хвилюйтеся, я скоро розберуся. Мама не бреше. Серед хвиль зомбі з'являються і ворота пекла. Своєрідний челендж для тих, хто готовий ризикнути. Якщо ви вирішите не приймати виклик, сильні вороги все одно прорвуться через ці ворота і спробують зруйнувати ваш табір. Прийнявши виклик, ви вирушаєте у самісіньке пекло, де вас чекає бос. Перемога над ним стане, ну, справжнім випробуванням. Динаміка в Ultimate Zombie Defense два побудована таким чином, що від першої до останньої хвилі зомбі гра постійно набирає обертів. Спочатку ви стикаєтеся із звичайними ходячими, але з кожною хвилею зростає і кількість, і сила ворогів. Початкова тактика може здатися простою – зайняти позицію та відбивати атаки. Проте згодом ця стратегія починає давати збій, адже хвилі зомбі стають все більш безжальними. З кожним наступним нападом вам потрібно швидше ухваляти рішення, що будувати, яку зброю використовувати, коли використовувати перки, щоб вижити. Це додає відчуття невпинного тиску. Навіть незначна помилка або неправильний вибір можуть коштувати вам життя. Тому динаміка постійно тримає в напрузі. Особливо відчувається драйв, коли ви стикаєтеся з воротами пекла. Тут напруга досягає кульмінації. Треба швидко оцінити свої ресурси та вирішити, чи варто брати участь у челенджі, чи залишитися захищатися від хвиль зомбі. А коли з'являються боси, напруження досягає свого піку. Битви з ним потребує як і вмінь, так і холоднокровності, що додає грі справжньої динамічної гостроти. Ціна виживання – це постійний баланс між витратами на оборону, покращення бази та необхідними ресурсами для бою, як от набої чи сама зброя. Гра пропонує досить цікавий менеджмент ресурсів, де кожна хвиля зомбі – це не лише загроза, а й можливість здобути більше грошей для майбутнього виживання. Кожна знищена хвиля ворогів приносить вам внутрішню валюту, яку ви можете використовувати для різних цілей. Вам доведеться ухвалити стратегічні рішення. Ні, не втеча. Чи інвестувати ці гроші у зміцнення оборони та побудови бази, чи покращувати вже наявні елементи, щоб витримати ще більше жорстокі атаки зомбі.
З іншого боку, гроші знадобляться і для поповнення боєприпасів чи покупки нової потужної зброї, що може стати вирішальним фактором у битві. Цей менеджмент ресурсів дає глибинного рівня стратегії до гри. Якщо ви витратите занадто багато грошей на захисні споруди і не залишите достатньо для зброї та набоїв, зомбі легко прорвуть вашу оборону. Навпаки, занадто сильний акцент на озброєнні може призвести до катастрофи, якщо ваші укріплення будуть занадто слабкими, щоб витримати постійні атаки. В кооперативі з друзями це справжнє задоволення. Адреналін підвищується з кожною хвилею зомбі, коли ви і ваші товариші разом намагаєтеся відбитися від безжальних атак. Командна робота стає ключом до успіху, адже кожен гравець має свою роль на полі бою. Хтось забезпечує прикриття, хтось будує базу, а хтось відповідає за знищення найсильніших монстрів. Один із головних аспектів кооперативу – це спільне планування. Ви разом вирішуєте, як найкраще витратити ресурси, які ділянки бази зміцнити, яку зброю вибрати і хто буде кидатися в гущу бою. Ці спільні обговорення додають інтерактивності і відчуття відповідальності за команду. Коли натовпи зомбі починають атакувати з усіх боків, координація та швидке ухвалення рішень стає критичним. Важливо також вміти адаптуватися, оскільки гра постійно кидає нові виклики у вигляді сильніших ворогів та неочікуваних воріт пекла. Кооперативний режим дарує відчуття постійної підтримки та взаємодопомоги. Замість того, щоб відчувати себе ізольованими серед зомбі, ви насолоджуєтесь компанією своїх друзів і разом вам стає набагато легше протистояти. Грати самотужки – це абсолютно інший досвід, ніж у кооперативі. Однокористувацька гра кидає вас у вир безжальної орди зомбі без підтримки друзів, і це робить виживання набагато складнішим. Основна складність полягає в тому, що ви маєте робити все самостійно: будувати та зміцнювати базу, відстрілювати зомбі з усіх боків та приймати всі стратегічні рішення на ходу. Оскільки кожна хвиля зомбі стає сильнішою та швидшою, без команди немає нікого, хто прикрив би вашу спину або займався підтримкою бази, коли ресурси обмежені. Постійне перемикання між будівництвом, захистом, управлінням грошима та відстрілом супротивників може відчуватися як марафон на витривалість. Усі помилки, які можна пробачити у кооперативі, тут можуть стати фатальними. Один неправильний крок або недобудована стіна можуть обернутися крахом оборони. Я грав у соло, бо не хотів, щоб інші гравці бачили, як я панічно відстрілююся від зомбі та ховаюся за власними укріпленнями. Краще нехай зомбі думають, що я самотній герой. Грати в соло – це також випробування на планування та управління ресурсами. Вам доведеться вирішувати, чи інвестувати гроші в будівництво, чи в захист, чи купити більше боєприпасів. Іноді доводиться ризикувати, залишаючи ділянки без належного захисту, щоб зібрати більше ресурсів. Тож, висновки. Якщо ви шукаєте гру, щоб весело провести час з друзями, Ultimate Zombie Defense два може стати для вас гарним варіантом. Проте грати наодинці буде непросто, оскільки кооперативні елементи гри сильно впливають на динаміку. Незважаючи на певні недоліки, гра пропонує багато драйву, особливо коли орди зомбі оточують вас усіх боків, а ви намагаєтеся відстояти свою базу. Загалом це весела і напружена гра, особливо для тих, хто любить кооперативні шутери та тематику виживання. Також варто зауважити, що, на жаль, немає української локалізації, але англійська там доволі проста, я думаю, ви зможете з нею справитися.
На моменті запису цього відео гра поки що у дочасному доступі. І наразі онлайн там дуже маленький, тому рекомендую вриватися в цю гру безпосередньо з друзями, не шукаючи компаньйонів онлайні. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Залишайте обов'язково коментар, чи грали ви, чи плануєте пограти, та ваші думки з приводу цього тайтлу. Я думаю, що в принципі суть гри я вам передав, а ви вже самі будете вирішувати, чи подобається вам цей проект і чи хотіли би ви пограти, до прикладу, напередодні Геловіна. Також слідкуйте за нашими наступними випусками. З вами був, як завжди, Богдан. Па-па!